Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так що ж відбувається в Південній Кореї? Або в Республіці Корея? Так. Яка причина так званого державного перевороту? Так. Ну, щось подібне відбувалося у Південній Америці в свій час. Ну, наприклад, Фухіморі організовував такий переворот. Так. Ну, на, наприклад, у Чилі, ну, там е, переворот був е, трохи інакший, але теж з участю, як кажуть, державних структур, тобто армії. Так ось, в Південній Кореї це все відбувалося, от такі стички між владою і народом сімдесяті, вісімдесяті роки минулого століття. Ми бачили, коли поліція так відповідним чином одягнута, і е, там робітники, чи, чи взагалі, як кажуть, народні маси, теж всі в касках, всі як один. І між собою проводять відповідні е, стички. Ну, це, е, скажімо так, держава із досвідом доволі невеликим демократії, розвитку, в принципі, демократичного розвитку, в принципі, нав'язаного їм Сполученими Штатами Америки. Ну, це щось Японії, в Японії воно краще прижилося, в Південній Кореї гірше. Але справа тут у тому, що під боком у Південної Кореї, яка відчула всі переваги, так, демократії, так, розвитку демократичного, перш за все, економіки, відчула це, як кажуть, на е, <laughs> собі, поряд з нею знаходиться абсолютно відморожена, тоталітарна країна, яка б не могла існувати в принципі, поряд із такою демократичною державою, як Південна Корея, якби у населення не було цих давніх е, традицій е, азійського управління, скажімо так, щоб не акцентувати на якихось інших е, нюансах, скажімо про азійський характер, деспотичний характер управління. І коли опозиція заявила про те, що вона хоче, ну, збирається провести імпічмент президента, влади виконавчої, так, то е, ця влада скористалася певними традиціями і тим, що у Північній Кореї послали свою армію в Україну. Так. Тобто відбувся подальший розвиток отого постійного тліючого конфлікту між К Н Д Р і Південною Кореєю. Так. Постійний цей конфлікт, тліючий, він з часу утворення двох держав існує. І, звичайно, що Північна Корея або К Н Д Р, вона б не могла існувати поряд із такою процвітаючою, перш за все, економічно багатою державою, як Південна Корея, якби, якби вона не була повністю е, ну, закритою, так, щоб не були, як кажуть, кордони на замку, як в Радянському Союзі <laughs> свій час. Ну не може у сучасному світі існувати держава відкрита <clears throat> назовні, коли в неї всередині отакий режим. Він просто розвалиться. Тому необхідно створювати ситуацію внутрішнього табору, який обкладений з усіх боків і якому приходиться захищатися. І от жити поряд з таким сусідом, ну ви мене вибачайте, ми вже побачили з вами, і не всі, звичайно, але я думаю, сподіваюся, що більшість українців, вони побачили, що таке жити із таким відмороженим сусідом, як Московія поряд. Так.
Ну, корейці це е, південні зрозуміли одразу, тому це надзвичайно добре е, відмобілізована, організована, забезпечена армія всім необхідним, чого в Україні не було. Так, там же ж е, ніхто не розпродує і не роздає зброю. Так. Там е, обмеження великі в тому, щоб е, цю зброю комусь продавати. Так. І там є обмеження, е, перш за все, парламентом. Якщо парламент ліквідувати, то Південна Корея в цьому сенсі, тому що е, деспотія, от, наприклад, московська, <laughs> так, вона завжди буде мати перевагу перед демократією, тому що вона відмобілізована, перш за все, в воєнному сенсі. Так. І зомбовано населення. Отже, Південна Корея, я не знаю, вони це все розуміють чи не розуміють, чи вони діють просто інтуїтивно. Але в умовах подальшого розвитку агресивності К Н Д Р, яку вона вилила в Україну війну, коли вони повернуться назад в К Н Д Р, то ця агресивність має повернутися в інший бік. Ну, проти Китаю вона ж не повернеться, так. А от Південна Корея цілком підходить. Тому я думаю, що однією з прихованих причин цього перевороту у Південній Кореї, однією з цих причин є те, що вона знаходиться поряд, Південна Корея, із К Н Д Р, де відбуваються зміни і не в кращий бік для Південної Кореї.